Порізали, відповідно, нам потрібно проколоти, зробити шість дірочок, та, щоб сюди вставити. Як я це роблю? У мене немає, але є спеціальний дирокол на такі розміри. У мене дирокол тільки дві, ну, на два, на дві дірочки. Що я роблю? У мене є такий шаблончик, який підлаштований під, відповідно, цю папочку. Де взяти шаблончик? Де взяти? Ну, попередньо треба щось таке таке замовити <laughs> з тими дірочками або виміряти. Але це я, я так вважаю складно, але що робити? Що я роблю? Знову ж таки, це природні умови. Все це можна придбати, придбати, відповідно, нормальний дирокол. Але я роблю, як у мене є. Відповідно, що я роблю ось так. Ви бачите зараз? Ось так я навожу кружечки. Бачите, яка хендмейд творчість. <laughs> Що ви думали? Ось я навела ці кружечки, так, відповідно. Далі я використовую дироколи, ось так, бачите, я бачу його, куди він. То попередньо тут була е, така підставка, я її витягнула, щоб бачити, якби не всіх тако є. Отакого. Бац. Ось ми це зробили. Краще орієнтуватися, е, не знаю, на п'ять сторінок, щоб, щоб воно проколювалось. Бо я орієнтуюся на більше об'єм, і тоді воно не дуже <laughs> якісно. Не робіть, як я. Бо у мене можете придбати діджитальний пі ді еф-файл, а далі ви вже самі е, вирішуєте, як ви то все оформлюєте. Відповідно, ось я вставляю. Бачите, вже більше. Відповідно, о, так вставила. О, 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 о. Ось. І все, готово.